Вітаю! Мене звати Алферова Катерина Миколаївна, я лікар-уролог медичного центру Oxford Medical. Існує думка, що лікарі-урологи лікують виключно чоловіків, але, звісно, це не так. Дуже часто жінки, що мають прояви саме урологічних захворювань, спочатку звертаються до лікарів-гінекологів, не розуміючи, що проблемами з сечопусканням займаються саме лікарі-урологи. Існує навіть таке поняття, як жіноча урологія. Вона включає в себе лікування таких станів, як цистити, або гострі, або хронічні, нетримання сечі при фізичних навантаженнях, кашлі, чханні або тощо. Також нейрогенні форми розладів сечопускання, таких як, наприклад, нейрогенний сечовий міхур. Тільки лікар-уролог може провести всебічне повноцінне обстеження, встановити правильний діагноз та призначити ефективне лікування. Якщо ви маєте скарги, пов'язані з сечопусканням, не зволікайте. Звертайтеся до нас, ми працюємо для вас.